Доброго дня, колеги. Романов Михайло, п'ятдесят дев'ять років, професійний актор, закінчував Карпенка Карого, майстерня Леоніда Артемовича Олійника та Ади Миколаївни Роговцевої. Після того багато років в театрі, кіно, телебаченні, ну, в рекламі і так далі. От, більш двохсот тридцяти ролей вже в кіно, в рекламі десь коло тридцятки. Ну і в театрі не менш десяти. Так що якісь детальніші інформації, якщо потрібно буде, то можу дати. Киянин. Поголитися, так, якщо зовсім підстригтися наголо можна. З бородою, з вусами також, значить, певний час, аби по датам співпасти, бо багато зайнятий в театрі зараз, ну і зйомки інколи. От, так що викладаю, от, прошу.